Ми знаходимося на унікальній події. Це подія передачі техніки одному з агрохолдингів. Це агрохолдинг «Мрія». Спільно із нашим дилером, компанією A L S WEST, ми дуже довго працювали, довели свою е, спроможність підтримати сервіс цих е, оприскувачів. Вже сьомий рік поспіль New Holland е, номер один на ринку України із продажу тракторів, комбайнів і, сподіваємося, буде номером один із продажу самохідних оприскувачів. Саме в цьому ми е, залучилися підтримкою агрохолдингу «Мрія» та сьогодні передаємо десять цих красенів оприскувачів S P двісті сімдесят п'ять F у руки дбайливих користувачів.
Компанія A L S WEST не є новачком на ринку сільськогосподарської техніки. Ми входимо в групу компаній Alpha Group, яка представлена в більш ніж сорока країнах світу. На сьогоднішній день в портфоліо компанії два бренди. Це ми являємося офіційними дилерами брендів New Holland в Тернопільській та Рівненській області, а також офіційним дилером такого бренду, як Gaspardo. В пріоритеті компанії A L S WEST комплексна робота від продажу техніки до постійного сервісного обслуговування. Також ми працюємо в напрямку підписання договор-, сервісних договорів з нашими партнерами, що передбачає закріплення сервісного інженера за кожною проданою одиницею техніки, а також підмінний трактор або підмінний самохідний оприскувач.
И я могу сказать, что у нас были две, две главные причины, почему мы выбрали э, вот эти э, опрыскиватели э, бренда New Holland. Э, один, один, э, одна причина, самая главная причина там была, что э, мы знаем э, поставщик и тоже New Holland как серьезный партнер э, нашей, нашей компании. Мы знаем, что по вопросам сервиса, э, по, по вопросам э, обучения будет серьезная поддержка со стороны э, бренду и тоже со стороны поставщику. Э, мы знаем, что A L S WEST имеет э, сильную поддержку по сервисам, имеет очень хорошую сервисную команду. И для нас это был ключевой фактор, почему мы решили покупать э, эти опрыскиватели.
Чому вибір впав саме на цей тип, цей бренд оприскувачів?
Е, Перш за все, е, це технічні можливості і, власне, характеристики даного оприскувача, які е, послужили основним критерієм у виборі саме цього, саме цієї моделі, а також її цінові характеристики. Е, Перш за все, на заміну існуючим у компанії оприскувачам на допомогу ми шукали оприскувачі, які можуть працювати по високорослих культурах. А, За допомогою цього оприскувача ми зможемо виконувати оприскування таких культур, як соняшник, кукурудза, а також десикація цих культур без пошкодження, е, власне, посівів за рахунок високого, як ви бачите, кліренсу цих е, оприскувачів. Ем, З технічних особливостей, чим вони відрізняються від наявних на сьогоднішній день у компанії оприскувачів, це є фронтальна штанга. Оператор фактично бачить усю штангу перед собою, і він чітко контролює напрямок руху цієї техніки і бачить усі перешкоди, які являються на полі поперед нею, і може вчасно відреагувати на ці перешкоди, що зменшує ризики пошкоджень самої техніки. Наш вибір е, в даному випадку заключався не лише в тому, що ми обираємо конкретний бренд, а ми його обираємо за рахунок е, відповідного сервісного, відповідної сервісної підтримки, а також е, гідного сервісу впродовж усього періоду року. Для забезпечення безперебійної роботи даної техніки ми заключили контракт із компанією A L S WEST, яка буде впродовж усього виробничого сезону підтримувати нас у нашій нелегкій справі.